Так, наше життя зараз іноді стає схожим на біг з перешкодами. Ми поспішаємо і не помічаємо простих дрібниць життя. А колись на території України все було зовсім інакшим, як знає Соломія Поливка.
Сьогодні людина – домінуючий хижак на планеті. А чи знали ви, що крім відомих широкому загалу динозаврів, на території сучасної України проживали різноманітні популяції мамонтів, биків, бізонів, слонів, носорогів, гієн, левів та, найдивовижніше, морських тварин? На території сучасної України в доісторичний період було море і проживали слони та верблюди. Близько трьох мільйонів років тому тут все було інакше – тихо та мирно. У філії Одеського національного університету імені Мечникова зібрані одні з найкращих палеонтологічних експонатів планети. Там же ж зібрані кращі залишки тварин, що проживали на території України. Існує версія, що динозаври знищили себе самі і спричинили глобальне потепління. А причиною зникнення гігантських ящірок могли стати гази, які вони виділяли у процесі своєї життєдіяльності, припускають вчені. Доісторичні жителі України вражають, морські чудовиська і слони заполоняли країну.